Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за незаконний виїзд за кордон через систему «Шлях». Розбираємо на практичних прикладах, відповідає адвокат Андрій Ювченко. І так, яку саме відповідальність несуть та будуть нести особи, які незаконно використовують систему «Шлях» для виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон під час дії воєнного стану? Частина номер 2. Кримінальна відповідальність на прикладі нещодавно опублікованої інформації Офісу Генеральної прокуратури. І так, Офіс Генпрокурора інформує про пред'явлену підозру очільниці благодійного фонду та посереднику, які організували незаконний перетин кордону через систему «Шлях». Очільниця цього фонду пропонувала чоловікам призовного віку виїхати за кордон під виглядом водіїв, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги або вантажів для потреб армії ЗСУ, шляхом включення їх до системи «Шлях». Це надавало їм право безперешкодно